Діяння святих апостолів з 25-го вірша глави 12 по 12-й вірш глави 13. А Варнава та Савол, службу виконавши, повернулись із Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком. А в Антіохії у тамошній церкві були ці пророки та вчителі. Варнава й Семен, званий Нігер, і кірінеянин Луцій, і Манаїл, що був вигодуваний із Тетрархом Іродом та ще Савл. Як служили ж вони Господеві та постели прорік Святий Дух, відділіть Варнаву та Савла для мене, на справу, до якої покликав я їх. Тоді, попустивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. Вони ж, послані, бувши від Духа Святого, прийшли в Селевкію, а звідти до Кіпру відплинули. Як були ж в Саламіні, то звіщали вони слово Боже по синагогах юдейських до малий Івана. А коли перейшли аж до пафи весь острів, то знайшли ворожбита одного, вже пророка юдеянина йому на ім'я. Варісус. Він був при консулі Сергії Павлі, чоловіку розумнім. Той закликав Варнаву та Савла і прагнув послухати Божого Слова. Але їм опирався Еліма ворожбитой, бо ім'я його перекладається так, і намагався відвернути від віри проконсула. Але Савл, що й Павловін, переповнився Духом Святим і на нього споглянув і промовив: О сину, дияволів, повний всякого підступу та всілякої злості, ти ворогу всякої правди, чи не перестанеш ти плутати простих господніх доріг, і тепер ось на тебе, Господня рука, ти станеш сліпий, і сонце бачити не будеш до часу. І миттю обняв того морок та темрява, і став він ходити навпомацки та шукати поводатора. Тоді той проконсул, як побачив, що сталося, увірував і дивувався науці Господній.